Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Прямокутний паралелепіпед і куб мають однакові об'єми. Виміри паралелепіпеда дорівнюють 8 дециметрів, 4 дециметри і 2 дециметри. Завдання перше. Знайди ребро куба. Друге. Порівняй площі поверхонь паралелепіпеда і куба. І третє. Порівняй суми довжин усіх ребер паралелепіпеда і куба. Приступаємо до виконання. Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюємо за формулою А помножити на Б помножити на С. Об'єм куба обчислюємо за формулою А у кубі. Тому спочатку знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Помножимо виміри 8 множимо на 4 і на 2. Маємо 64 дециметри кубічних і пояснюємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. А тепер нам відомо, що об'єм куба, прямокутний паралелепіпед і куб мають однаковий об'єм. Отже, А у кубі дорівнює 64. Підберемо таке число, яке нам дасть у кубі 64. Це буде число 4, бо 4 множимо на 4 множимо на 4, отримаємо 64. Отже, ребро куба 4 дециметри. А тепер порівняємо площі поверхонь паралелепіпеда і куба. Площу поверхні паралелепіпеда можна обчислити за формулою 2 помножити на суму добутків А на Б, Б на С і А на С. Знаходимо площу поверхні. Для цього 2 множимо на 8 помножити на 4, додати 4 помножити на 2 і додати 8 помножити на 2. 8 множимо на 4 – це 32, 4 на 2 – 8, це вже 40, і 2 на 8 – 16, 56 множимо на 2, отримаємо 112 дециметрів квадратних. Це площа Поверхні паралелепіпеда. Тепер знайдемо площу поверхні куба. Площу поверхні куба можна обчислити за формулою 6 помножити на а у квадраті. А у нас сторона ребро куба 4, отже 4 в квадраті, це 16, і 16 множимо на 6, маємо 96 дециметрів квадратних. Це площа поверхні куба. Ну, а тепер вже можемо порівняти. 112 дециметрів квадратних більше, ніж 96 дециметрів квадратних. І запишемо висновок. Площа поверхні паралелепіпеда більша за площу поверхні куба. Ну, а тепер порівняємо суми довжин усіх ребер паралелепіпеда і куба. Знайдемо площу, довжину ребер. Довжину ребер прямокутного паралелепіпеда будемо обчислювати за формулою 4 помножити на суму наших вимірів. Довжину ребер куба будемо обчислювати за формулою 12 помножити на довжину ребра. 4 множимо на наші суми. У нас виміри прямокутного паралелепіпеда 8, додати 4, додати 2. 6 додати 8 або 10 додати 4, це буде 14. Да, множимо на 4, маємо 56 дециметрів. Пояснюємо. Сума довжин усіх ребер паралелепіпеда.
Знайдемо суму довжин усіх ребер куба. 12 помножимо на 4, у нас була довжина ребра. Маємо 48 дециметрів. Сума довжин усіх ребер куба. Ну, а тепер уже можемо порівняти. 56 дециметрів більше, ніж 48 дециметрів. Робимо висновок: сума довжин усіх ребер паралелепіпеда більша за суму довжин усіх ребер куба. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6» виконано.